Надаю слово Січко Ірині Олександрівні, яка є відповідальна за сьогоднішнє наше дійство, семінар, оскільки ви прекрасно знаєте, що саме Ірина Олександрівна, як кандидат педагогічних наук, доцент кафедри теорії та методики початкової освіти нашого інституту педагогічної освіти Миколаївського національного університету імені Василя Олександровича Сухомлинського, забезпечує в нашому інституті викладання дисциплін природничого спрямування, мається на увазі насамперед методики викладання природознавства та суспільствознавства. Будь ласка, Ірина Олександрівна.
Шановні колеги, сьогодні ми з вами обговорюємо важливу тему і беремо з вами спільну участь у всеукраїнському науково-практичному семінарі, вебінарі з міжнародною участю «Особливості реалізації освітньої галузі природознавства та суспільствознавства у початковій школі». На базі науково-дослідницької лабораторії дидактики початкової освіти Інституту педагогічної освіти Миколаївського національного університету імені Василя Олександровича Сухомлинського. Я повідомлю мету нашого семінару. Метою є об'єднання зусиль учених та практиків різних регіонів і країн щодо осмислення досвіду та визначення перспектив подальшого розвитку початкової освіти на засадах технології та компетентнісних підходів. До участі ми запросили науковців, викладачів, методистів, керівників навчальних закладів, учителів, працівників психологічної служби системи освіти, наших шановних студентів, магістрантів. Дозвольте повідомлю напрями роботи семінару. Сучасні проблеми змісту освітньої галузі природознавства та суспільствознавства з точки зору реалізації компетентнісного підходу. Дидактичні аспекти професійної підготовки майбутніх учителів початкової школи до реалізації освітньої галузі природознавства та суспільствознавства. Застосування сучасних форм та методів навчання у початковій освіті в процесі реалізації освітньої галузі природознавства та суспільствознавства. Психодидактика початкової школи, традиції та інновації освітньої галузі природознавства та суспільствознавства. І нарешті реалізація освітньої галузі природознавства та суспільствознавства у малокомплектній початковій школі та навчально-виховному комплексі «Дитячий садок-школа». Ну, от такі напрями роботи нашого семінару-вебінару.
Дозвольте, шановні колеги, за кілька хвилин до нас ще приєднаються учасники з України. Звертаю вашу увагу, що зазначено з міжнародною участю. Ви побачили, що На жаль, у нас зараз проблеми з інтернет-зв'язком, і тому ті люди, які зателефонували, не можуть просто вийти на нашу платформу. Але вони прислали свої повідомлення, проблемні питання, надіслали тезові матеріали. Якщо вони у вас є теж якісь такі матеріали, ми можемо їх сумувати у наш методичний вісник. Це вже буде третій номер методичного вісника тільки за це півроку. Ви матимете у ньому публікацію. Всі інші учасники, які будуть долучатися в процесі роботи, ми зможемо їх спостерігати в скайпі. Це по-перше. По-друге, що весь матеріал, який ми сьогодні з вами тут напрацюємо, опрацюємо дискусійного характеру, навіть ви бачите, що він буде представлений у відеоматеріалі на сайті нашого інституту. І всі бажаючі тоді зможуть переглянути і вже долучитися заочно після самого, самого нашого семінару. Я прошу вас заповнити ті анкетні дані, які ви отримали стосовно нашого сьогоднішнього дійства. І наприкінці потім повернете ці всі анкети для того, щоб ми могли ми підсумувати програму сьогоднішнього нашого семінару. Кожен із вас має що сказати в цьому контексті нашої, нашого вебінару, семінару. Особисто я, наприклад, беру на себе таку відповідальність за п'ятий напрям – це психодидактика початкової школи, традиції та інновації освітньої галузі, природознавство та суспільствознавство. І більш детально потім зупинимося.